Сьогодні ми поговоримо про місію Івакури. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Японії почалася епоха Мейдзі. У цей період відбувається докорінне реформування держави. Імператорський уряд видає п'ятистатейну присягу, яка стала політичною програмою епохи Мейдзі. В ній нас цікавить останній пункт, де говориться, що знання і технології інших держав беруться за основу. Тому і приймається рішення про спорядження експедиції Івакури до США та Європи. Вона відбулася у тисяча вісімсот сімдесят першому — сімдесят третьому роках, і в ній взяли участь не тільки провідні діячі, але й студенти. Які ж завдання стояли перед делегацією? Перше – це презентувати світові Японію, яка прагнула світового визнання, адже сто тринадцять років країна була ізольованою від світу. Лише двічі на рік іноземцям, а саме голландцям і китайцям, було дозволено заходити у порт Нагасакі. Друге – це спроба перегляду нерівноправних договорів із США і країнами Європи, укладених у тисяча вісімсот п'ятдесятих — шістдесятих роках. Але виконання цього завдання так і не вдалося досягти. Третє – це вивчення досвіду США та Європи по будові сучасних держав та економік. З чого ж починалася ця експедиція? На картині художника Ямагуті Хосюн бачимо сцену відплиття місії Івакури. На рейді стоїть пароплав «Америка», на якому японська місія мала вирушити до США. Бо власних кораблів для плавання через океан Японія тоді ще не мала. Івакура стоїть на борту парового катера в традиційному японському одязі, а двоє членів місії у звичайних західних костюмах того часу. Так само вони вдягнуті на фотографії, зроблені після прибуття до Америки. На цій світлині в центрі сидить Івакура. Поруч із ним бачимо його заступників у цій місії – Кідо Такайосі, Ямагуті Наойосі, Іто Хіробумі, Окубо Тосіміті. Хто ж ці люди? Івакура Томомі – людина, яка спочатку була радикальним противником будь-якого іноземного впливу на Японію і виступала проти підписання договорів зі США та іншими західними країнами. Але після поїздки він став прихильником вестернізації Японії. Іто Хіробумі мав, на відміну від інших, селянське походження. Він відвідав не тільки країни Європи і США, але й колонії. Він бачив, як вони використовуються. Згодом стане першим прем'єр-міністром Японії та автором Конституції.
Наступним є Кідо Такайосі. Його вважають одним із трьох великих героїв реставрації Мейдзі та автором п'ятистатейної присяги. Окубо Тосіміці – це людина, яка після поїздки очолила Міністерство внутрішніх справ та провела модернізацію економіки Японії. Делегація їхала у всі розвинуті європейські країни, зокрема Великобританію, Францію, США тощо. При цьому дуже уважно конспектуючи устрій цих країн, особливості, відносини один з одним і, дуже важливо, в чому кожна з цих держав особливо досягла успіху. Місія повертається до Японії в шоці від того, наскільки їх країна відстає. Члени уряду висувають три рішення, що треба першочергово провести у Японії. Перше – це централізація. Друге – вестернізація. Третє – мілітаризація. Всі ці рішення були введені в дію. Наприклад, було скасовано статус дайміо, запроваджено європейську систему освіти, одяг, відбулося осучаснення війська на європейський лад. Отже, місія Івакури справила визначальний вплив на модернізацію Японії, хоч і не всі завдання були виконані. Завдяки ній вдалося ознайомитися, як живуть люди поза межами Японії, та перейняти це.